Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи можете ви докупити страховий стаж до першого січня дві тисячі четвертого року. Дуже часто в житті бувають такі ситуації, коли ви виходите на пенсію, вам не вистачає стажу, що не вистачає, що в такому випадку робити. А взагалі до першого січня дві тисячі четвертого року в нас в країні діє таке поняття, як трудовий стаж, і він вам зараховується на підставі записів в вашу трудову книжку, диплом про вищу освіту, військовий квиток. А, якщо раптом є якісь виправлення в трудовій книжці і пенсійний фонд не приймає цей період, так, не зараховує вам до стажу, то в такому випадку вам необхідно звернутися в установу, підприємство, організацію, де ви працювали, правонаступника або в архів, для того, щоб підтвердити цей період трудової діяльності. Також, відповідно чинного законодавства України, є таке поняття, як договір про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. І далі даним договором може бути передбачена одноразова сплата людиною єдиного внеску за попередні періоди, в яких людина не підлягала загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню. Сума сплаченого єдиного внеску за кожен місяць такого періоду не може бути меншою за мінімальний страховий внесок на дату укладення договору, помножений на коефіцієнт два. Таким чином, ви можете взяти добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування шляхом одноразової сплати єдиного внеску за періоди, починаючи вже з першого січня дві тисячі четвертого року. Тобто сплата єдиного внеску за попередні періоди до першого січня дві тисячі четвертого року, яких ви не підлягали загальнообов'язковому державному соціальному страхуванні, на жаль, чинним законодавством не передбачено. А отже, стаж до першого січня дві тисячі четвертого року ви докупити не можете. Тобто все, що ви напрацювали до першого січня дві тисячі четвертого року, вам буде зараховано на підставі вашої записі вашої трудової книжки, диплома, військового квитка і всіх інших документів, які будуть підтверджувати ваш стаж. Для того, щоб взяти взагалі участь, добровільну участь, так, у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, вам потрібно звертатися до податкових органів за місцем свого проживання та подати заяву, потім взяти в пенсійному фонді виписку системи персоніфікованого обліку за формою О К п'ять та трудову книжку, якщо вона у вас є, і документ, який посвідчує вас як фізичну особу, тобто ваш паспорт. Тому до першого січня дві тисячі четвертого року докупити стаж, на жаль, чинним законодавством не передбачається. Вся, всі ваші періоди трудової діяльності, знову ж таки, повторюсь, будуть зараховані вам на підставі трудової книжки, додаткових довідок про вашу трудову діяльність, якщо такі будуть необхідні, та ті документи, які підтверджують факт вашого навчання, проходження військової служби.